Геометрія – це наука про фігури, але що таке фігури? Фігури – це лінії, які мають певну форму. Вони можуть бути криві, прямі, фігури можуть мати кути, вони можуть бути хаотично накреслені або ж задані формулою. Тож сьогодні ми це і розглянемо, які ж фігури можуть утворюватися за допомогою кривих і формул. Спіраль Архімеда, вона задана формулою R дорівнює А плюс B помножений на S, де R – це відстань від центру до точки на спіралі, S – кут, який описує точка в радіанах. До речі, радіана – це певна дуга. В спіралі Архімеда це ось ця невелика частина, яка подібна усім остальним, а це початковий радіус. Ну і B – це коефіцієнт, що визначає відстань між сусідніми витками. Щоб накреслити спіраль Архімеда, потрібно вибрати точку на аркуші, яку ви будете використовувати як центр спіралі. Потім накреслити кілька концентричних кіл навколо точки О. Радіус кожного наступного кола повинен збільшуватися на однакову величину. Затим потрібно поділити кожне коло на рівні кути. Найзручніше ділити на частини в тридцять або сорок п'ять градусів. Позначимо точки на кожному колі в місцях, де лінії поділу перетинаються з колами. Починаючи з центру, поступово з'єднуємо точки на кожному колі плавною кривою, це буде нашою радіаною. При умові, що радіани будуть подібні, спіраль вийде рівною. Локон Аньєзі – це крива, задана спеціальною математичною формулою, яку я зараз спробую пояснити. Почнемо з точки О, це точка нуль нуль на координатній площині. Накреслимо довільне коло з діаметром О А. Тепер побудуємо лінію Л П, яка буде паралельною вісі ординат, і з'єднаємо точки О і Л прямою, яка буде утворювати дотичну до нашого кола. Назвемо її О Д. Очевидно, що якщо ми перемістимо пряму Л П ближче до вісі ординат, дотична О Д збільшиться, точніше точка Д сильно змінить свою Y-координату. На цьому і базується локон Аньєзі, адже якщо ми проведемо пряму X Z паралельно вісі абсцис з умовою, що вона завжди буде прикріплена до точки D, то перетин прямої Л П і прямої Г Z при переміщенні прямої Л П намалює нам локон Аньєзі. Так, це було досить складно для розуміння, тому рекомендую проглянути процес креслення і ще раз. Циклоїда, на перший погляд, це дуже легка крива, проте її не так легко накреслити, але ми спробуємо. Для початку накреслимо коло і поділимо його на дванадцять частин, наприклад.
Тепер виміряємо відстань між нашими прямими і креслимо дванадцять ідентичних першому кіл. Після цього з кожного кінця прямою проведемо лінії паралельно вісі абсцис. Залишається лише починаючи з цієї прямої і за годинниковою стрілкою ставити точки на пересіченні наступної прямої з наступним колом, і з'єднавши всі точки, ми отримаємо циклоїда, який можна продовжувати до нескінченності. Декартів лист, мабуть, найважча на сьогодні фігура. Креслиться вона за допомогою формули. Проста складність в тому, що для цього нам потрібно підставляти самим значення у формулу, наприклад, x, і нею вираховувати y. Формул є декілька, тому ви самі можете вибрати найлегшу для себе і спробувати накреслити декартів лист самостійно. Удачі! На цьому все. Сьогодні ми розглянули чотири фігури, які ми можемо накреслити за допомогою кривих, а саме спіраль Архімеда, локон Аньєзі, циклоїда та декартів лист. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним і ефективним. Дякую за увагу. Автор відео Хоом'яков Олександр.